Вітаю з міста Героя Харкова. Я Ігор Жуков, телеведучий, кінознавець, журналіст. Мої програми про телебачення та кінематограф виходять вже 30 років. У цьому цьогоріч виповнився на тяжкий час війни, прийшовся ювілей.
Известный телеведущий, журналист, медиа-менеджер, создатель интернет-телеканала «Харьков-ТВ» Игорь Жуков знаком зрителям еще с 90-х годов по своим программам, которые с тех пор и по сей день непрерывно выходят в телевизионном эфире.
І 30 років з 1992 року, коли я 17-річним хлопцем прийшов на перше незалежне телебачення України, яке розпочалося саме в місті Харкові. І з того часу безперервно мої програми виходять і виходили в телеефірі на регіональних та загальнонаціональних українських телеканалах, допоки російські ракети не поцілили в харківську телевежу, і мій телеканал АТВК, на якому виходила моя програма «Прем'єра», не перестав мовити. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну все змінилося кардинально. Наразі офіційної праці, так би мовити, немає, тому що більшість харківських телеканалів після того, як до нас прийшла повномасштабна війна, вони перестали мовити і, на жаль, праці немає не тільки в мене, а ще й у багатої кількості журналістів, телеведучих, режисерів, редакторів і харківського телебачення, та і всієї Слобожанщини, і у багатьох місцях України. Тому зараз, знаєте, таке займаємося таким медіаволонтерством і на те, що сталося, на агресію військову, я створив, моя відповідь – це проєкт «Український кінофронт. Кіно, яке не подивляться орки», народжений під нещадними обстрілами міста Харкова, де ми перебували, і про який я розповідав, коли мене запросили в загальнонаціональний ефір українських телеканалів. Це марафон «Єдині новини» в блоці канал 1+1, про це ми розповідали. А сам проєкт, він присвячений актуальним темам, які під час війни, які виходять далеко за межі України і які ще до нас ніхто не підіймав. Ми викриваємо, так би мовити, кінодіячів, які ще продають своє кіно в Росії. Знаєте, що ну, всі знають, що після повномасштабного вторгнення всі провідні компанії, теле, кіно, онлайн індустрії, всі відмовилися продавати, показувати своє кіно, будь-який контент на території країни-агресорки. Але весь Голлівуд, всі крупні голлівудські студії, всі відмовилися, оголосили бойкот країні-агресорці. Але коли я почав створювати цей проєкт, ну, насамперед, кіно, яке не подивляться орки, це про кіно, яке подивимося ми. Ми, українці, разом зі всім цивілізованим світом. Але під час його підготовки я почав збирати інформацію і ну, всіх своїх каналах, які залишилися за 30 років моєї праці у ЗМІ, на телебаченні, я почав бачити, що деякі кіноділки, в лапках, так би мовити, почали продавати своє кіно в Росії офіційно. І тому ми почали їх викривати, і цьому присвячений наш проєкт. І я хочу сказати, що це, знаєте, таке, ми повинні всі збиратися і в Україні, і в Польщі, і во всьому цивілізованому світі, і викривати, не допускати цих того, що твориться. Тому що на тлі того, що всі провідні кіно-теле онлайн-компанії відмовилися показувати в Росії кіно, навіть глядачі російські, в них, які залишилися без цивілізованого контенту, без доступу до контенту, не тільки в кінотеатрах. У них у кінотеатрах взагалі там рекордна кількість закриття кінотеатрів, їм нічого показувати, вони там дістали мотлох, старі фільми, і все у них на вся їх кіно, теле і онлайн-індустрія, онлайн-кінотеатрів була, знаєте, на межі такого закриття. І глядачі теж у них з цього почали теж виникати антивоєнні настрої. І я хочу сказати, що кіно, яке показувалося до цього, до війни, воно збирало в російських кінотеатрах мільйони доларів. І ці мільйони доларів зараз не йдуть на озброєння. І тому, знаєте, наш такий девіз – це кіно, яке не показали в країні-агресорці, це не збудована ракета проти нашої країни. Це серіал, який не показали в Росії, це не пішли кошти, гроші податками тощо на озброєння, на війну проти нас. І тому ми повинні всі, весь цивілізований світ, і ми, українці, і братня Польща, і всі європейські країни не допускати, щоб компанії, співпрацювали з ними, тому що такі приклади є, і навіть досить, знаєте, неприємно, що навіть і у Польщі є така компанія, яка продала фільм під назвою «Ескортниці», фільм, який в польському прокаті він вийшов під назвою «Дівчата з Дубаю». Вони його офіційно продали в Росію, де він поставив, ну, взагалі ніякі голлівудські новинки там не крутяться, і тут вийшло таке кіно, і зібрало досить таку непогану касу в Росії, тому цього треба не допускати. У нас створений телеграм-канал проєкту «Кіно, яке не подивляться орки». Можна легко зайти в телеграм, кіно орків вбити або просто кіно, яке не подивляться орки, і ви потрапите. Долучайтеся, ми там публікуємо всю інформацію. Хочу сказати, що ми у Харкові і моєму рідному місті, малої батьківщини, яка знаходиться поруч з містом Харковом, це місто Чугуїв, які продовжують обстрілювати. Ми під обстрілами продовжуємо триматися. І я хочу сказати, що наш кінофронт, ну, мій кінофронт, на жаль, після того, як декілька років тому сталася важка онкологічна операція в мене, 6 курсів хіміотерапії, це мій фронт, який я можу, над яким я можу працювати, це кіно, яке не подивляться орки, це кінофронт, до якого я всіх запрошую приєднуватися і в нашому телеграм-каналі, і на нашій Фейсбук-сторінці, і разом ми подолаємо всі негаразди і разом до перемоги.